Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, як створюють скло? Це не просто шматочок прозорого матеріалу, а справжня магія хімії та високих температур. Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож крізь історію, науки та майстерність людей, які навчилися перетворювати пісок на крихке, але водночас неймовірно міцне скло. Тож вмощуйся зручніше, бо буде дуже цікаво. Знайомтесь, Кремніко! Маленький, але допитливий атом кремнію. Привіт, друзі! Я Кремніко, і я живу в піщинках. Так-так, у найзвичайнішому піску, що лежить у вас під ногами. Але сьогодні я розповім вам історію про те, як із мого піщаного світу люди навчилися створювати справжнє диво – скло. Дуже давно, коли люди ще не знали, що таке хімія, вони випадково зробили відкриття. Легенда розповідає, що фінікійці, фінікійські купці розпалили багаття на березі моря, використовуючи для підставки шматки соди. Вогонь був такий гарячий, що змішав соду з піском, і, о диво, на землі з'явилися прозорі застиглі краплі, перше в історії скло. Скло утворюється з діоксид кремнію, силіцій О два. Це основа складова піску. Але щоб його розплавити, потрібно тисяча сімсот градусів за Цельсієм. Таку температуру не так просто отримати, тому люди почали додавати натрій-оксид та кальцій-оксид. Вони знижують температуру плавлення і роблять скло більш міцніше. Коли всі ці речовини змішуються і нагріваються, виходить гаряча, як лава, рідка маса. Якщо її охолоджувати швидко, виходить крихке скло, а якщо повільно – міцніше. Спочатку люди навчилися видувати скло. Вони брали довгу трубку, набирали на неї розплавлену масу і надували, як повітряну кульку. Так з'явилися перші скляні пляшки. Сьогодні ж скло виробляють зовсім інакше. Його розливають по спеціальних формах або витягують у довгі листи. А ще наука навчилася створювати унікальні види скла. Куле непробивне із кількох шарів, між якими спеціальна плівка, самоочисне, покрите особливими наночастинками, які руйнують бруд, гнучке, так, існує навіть таке скло, що можна згинати. Давай зробимо самі скло удома, заручись підтримкою і наглядом батьків і вперед! Для цього нам потрібно сто грам цукру, дві ложки води та кілька крапель лимонного соку. Нагрій усе на слабкому вогні, помішуючи, поки цукор не стане прозорою рідиною. Вилий масу на пергамент і зачекай, коли охолоне. Вона стане твердою, як скло.
Ось така дивовижна наука навколо нас. Сподіваюсь, тепер, коли ти побачиш вікно або склянку, ти згадаєш мене, маленького Кремніка, який розповів вам цю історію. Якщо тобі сподобалася ця історія, постав лайк, підпишись на канал та напиши коментар, які історії ти б ще хотів почути. Все, па-па!